Всіх вітаю на каналі. На огляді от такий от серйозний інструмент, який називається гайковерт. Китайський, замовляв його на Аліекспресі. Ну, скажімо так, якщо чесно, інструмент доволі цікавий е- в своїх, в своїй роботі і в характеристиках. Е- якщо не брати до уваги е- ціни, якість, скажімо, ну, така собі, посередня. І, скоріш за все, якраз от китайські автомобілі, мабуть, такими інструментами і збираються. Ну, все по порядку, я, звичайно, жартую, але є що розповісти. І плюси, і мінуси. Почнемо із комплектації. Значить, він приходить в звичайній коробочці, два таких акумулятори, зарядка до нього, зарядка ніяка. Там, здається, двісті п'ятдесят міліампер максимум вона що може видати. Акумулятор чотири ампер години, заявлено по факту дві ампер години, збірка п'ять ес два пе. Тобто по одній, по тисячі міліампер один акумулятор. А далі в комплекті у нього більше нічого не було, ну не беремо до уваги там якісь інструкції і те інше. Сам по собі ергономіка у нього доволі непогана, лежить в руці нормально. Я ним покористувався. Ну, поки що резинки не злізли, тримаються, буває, то перевіряють, щоб воно там не відставало, відривають. Ну, побачимо, поки тримається. По органам управління. У нього є тут, зараз запущу. У нього є тут індикація, ну, начебто індикація заряду, але щось я таки не зрозумів, як вона працює, тому що він або працює, працює і всі горять, або просто він вимикається і не працює. Але є ще кілька режимів. Режим, це, здається, зараз максимальний. Якщо натиснемо кнопочку, а, це макс... другий максимальний, тобто мінімум і максимум. На реверс окремий є режим. А, значить, отак от він буде працювати постійно на відкручування, тобто бити і намагатись відкрутити, ну, доки акумулятора вистачить. І коли загоряється тут ось лампочка, лампочка не фокусується, ось вона, то цей режим, він спрацьовує яким чином? Інструмент гайковерт б'є до тих пір, доки не відчує, що нема навантаження. Тобто гайка відкрутилася, він перестає працювати. Ну, десь це от виглядає таким от чином. Я натискаю, І він зупинився. Натиснув, тримаю, він зупинився. Тобто він не відчуває навантаження. В іншому режимі він буде працювати постійно. Ну, я спробував цю штуку, доволі непогано, якийсь для делікатних робіт. Ну і на колесах теж пробував, в принципі, працює. Але відразу скажу, що ну, слабенький він. Слабенький для якихось таких важких задач, але як помічник в гаражі, ну, штука шикарна. Він мені досить допоміг в роботі з будівництвом навісу і майстерні. По навісу взагалі стовпчики акацієві. Хто знає, хто пробував, зрозуміє мене, як важко шуруповертом, навіть двадцятивольтовим, закрутити шуруп в акацію. Цей справляється, ну, прям лайтово. Взагалі йому він би туди його, мабуть, і наскрізь просунув би, якби була необхідність. Але крутить класно. Одна, один мінус, звичайно, використовувати як шуруповерт для грубих завдань, тому що, відповідно, в нього немає ніякої трещітки, тобі ж моменту затяжки і спрацювання, наскільки глибоко він буде заганяти той саморіз. Тобто, скільки дурі у вас вистачить, стільки він буде його тягнути. Навіть з такою от, ну, скажімо, поганенькою батареєю. Але е, не, не все так просто. І м, саме цікаве в нього ціна. Ціна він коштував з акумуляторами, двома зарядками і сама тушка. Е, коштувала вона десь близько тисячі гривень. І мені він обійшовся в сто п'ятдесят гривень. Оце все. Ну, плюс ще акумулятори і ніяка зарядка. Відповідно, через що мені вдалося, я відкривав спір саме через акумулятори. Коли його брав, я знав, що він, що акумулятори будуть ну ніякі. Але китайці заявляють в описі, що тут все класно, чотири ампери. Перевірив iMAX, його нема, відкрив спір, попросив повернути кошти якраз на заміну акумуляторів. І я думаю, що я заміню, в принципі, мені подобається цей інструмент. Але я на цьому зекономив. За сто п'ятдесят гривень, я думаю, що можна, в принципі, і там е, ту потужність, яку на неї, про неї пишуть, що тут є триста п'ятдесят ньютон-метрів, дурня. О, до речі, вже ось і відклеюється. Ну, то таке, за таку-то ціну. Е, так, що? Ага, ну, по факту десь, десь, мабуть, ну, до двохсот.
Він може потягнути. Для дрібних завдань штука прикольна. У мене раніше такого інструмента не було. Зараз мені його повністю вистачає. Професійний брати за там, три, чотири, п'ять тисяч мені зараз сенсу нема. Для С Т О, ну, такий собі варіант, як прям на підхват, що щось доробити, допомогти основному інструменту. Але він має право на життя, їм користуюся доволі непогано. До речі, я ще хотів, у мене з перфоратора е, залишився патрон, яким я в комплекті йшов, не користуюся. То я е, купував спеціально перехідничок під той патрон, щоб він ставився сюди. І хотів такий, знаєте, то зробити ударний чи ударний шуруповерт, чи той самий акумуляторний міні-перфоратор, але, ну, як кажуть, не вдалося. Не працює воно так, як хотілося. Він, бідняга, тарахтить, кряхтить і щось, ну, не виходить у нього в цьому режимі працювати. Е, наразі щось мені не подобається, як він взагалі працює. Тобто, от зараз наче нічого. А буває таке, що там прям щось аж, аж шелестить і тарахтить. То заодно розберемо, покажу, що всередині, подивимося. Думаю, що, можливо, треба буде зробити ревізію, можливо, там десь щось змастити. Думаю, що там пошкодували за таку-то ціну мастила. Вот. Тому, кому цікаво, продовжуємо далі. В загальному скажу, що і інструмент доволі непоганий за свій кошт. Тобто, якраз от якщо посперечатися за, за рахунок акумуляторів, то взяти таку штучку собі я вам дуже раджу, хто займається в гаражі, хто любить щось помайструвати, то він допоможе вам по-любому. От начебто і він не, не треба, але коли він є, то він реально допомагає. Так, поїхали. Е, акумулятор. Ну, в принципі, я думаю, що акумулятор я теж розберу, покажу, що всередині. Поки що почнемо із самої тушки. Так, як бачите, тут ось є фіксатори з однієї і з другої сторони. Вони ставляться туди в пази. За кадром, бачите, тут щілина є, я його зняв, щоб не витрачати зайвий час. Робив це викруткою, обережненько. Отут ось піддівав. Так, де наш фокус? Отут піддівав і вивільняв із цього пазу, щоб можна було його зняти. Але, мабуть, не повністю я його вивільнив.
О. Так, у мене немає а, викрутки спеціальної. Ну, в принципі, вона є. Я не зможу тут дістати, то буду такою от звичайною плоскою. Якраз воно підходить. Тут, здається, торкс. Да, під зірочку торкс. Він у мене є, зараз покажу, який необхідний. Так, ай пі п'ятнадцять. Отакий от треба.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Так, наче все. Все наче викрутив. Дивимося, що всередині. Так, ну мазочки щось тут трошки є. Начебто. Зараз подивимося, що тут всередині. Так. Тут у нас якась є пластмасове кільце. Сам ударний механізм. Як бачите, він небагато і попрацював. Хто не знає, як це працює, підпружинюється весь механізм і відбувається якраз при повороті удар. Так, ну, мастило тут таке собі. Я думаю, що трішки додати зайвим не буде. Але все металеве. Як бачимо, і шестерні металеві, І весь механізм металевий, крім цієї шайбочки. Як для китайців таку ціну, це досить дивно. Але воно працює. Так. І всередині, що у нас тут є? Теж шестерні металеві. То я вже думаю, корпус іде самого моторчика. Так. О! Хотів сказати, залишилося його розібрати, але він сам і розібрався. Так. Ось така ось краса. Моторчик безщітковий. Підшипничок нормальний стоїть. Кнопочка. Реверс. Плата керування. Ну і сама, як вона там правильно, площадка, да? Під акумулятор. Тут, в принципі, нема нічого. Ну, доволі непогано зроблено. Я дивився на оглядах, то там взагалі все було ну, досить. Можливо, що з урахуванням, що тут є регулятор і ну, типу індикація батареї, то воно виглядає більш якось, ну, солідніше. Бо інше я бачу, так взагалі тут нема нічого, окрім контактів. Всі, всім керує е, плата керування якраз із акумулятора. А тут, як бачимо, все доволі непогано. Але мастило треба додати. Так, зараз я його зберу назад. Додам мастила і перейдемо до акумулятора. Так, ну і швиденько покажу, що тут в самому акумуляторі, як він зроблений. І на цьому, думаю, і все. Ось такий блок. Дивіться, він, ага, да, він витягується. Ну, приварені, начебто непогано. Маркування ось. Ага, тут навіть, да, то якось іншому акумуляторі. Бо тут навіть маркування немає. Ну, тобто якась ось фірма є, а скільки там і чого немає. Ну і, звичайно, платка стандартна, яка йде на таких всіх інструментах по типу як е, під макітовські Я не пам'ятаю, як він там є, якась назва от, от цього самого гнізда посадочного. Хто знає, як, як називається ось це ось посадочне, то напишіть в коментарях, буду вдячний. Десь знаходив, але не пам'ятаю де. Ну, в принципі, все. Ось такий от інструмент. Особисто моя думка, непоганий для своїх завдань, його вистачить. Якщо захочете перебрати весь автомобіль, особливо ходову, яка п'ять-десять років гайки і болти не відкручувались, то ні, варіант не піде. А десь в гаражі десь щось швиденько закрутити, розкрутити, скористатися АВДшкою і потім скористатись інструментом, то доволі непогана штука. Мені він допомагає, і це саме головне, бо мені він полегшує е, роботу, і я від цього отримую більший кайф, якийсь там от щось розібрати, перебрати. І, в принципі, раджу вам, кому треба не професійний, але невеличкий помічник. Штука непогана. Залишу в описі посилання, де я його купував. Подивіться. От маленький вам лайфхак, якщо хоче хтось зекономити і трошки там, ну, доведеться заморочитися, то за рахунок отаких ось неякісних акумуляторів, по великому рахунку, якби неякісних, але вони працюють, можна зекономити грошей або ж купити інструмент китайців, повернути свої кошти на, на акумулятори. І, думаю, десь по, там, по сто гривень можна купити на ті ж повернуті кошти нормальні акумулятори, зібрати нормальну збірку, і у вас буде нормальний, якісний, хороший інструмент, але скільки він прослужить, то вже третє питання. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!